Тільки почала нарізати, коли кажу, мам, хтось стукав в двері. О, Лариса наша приїхала.
Христос. Воістину воскрес.
Яка красива.
Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину.
Христос воскрес.
Воістину.
Заходь. А як, а ти принесла, я бачу, якраз посвятила, да?
Да, і я ж там запалила і тут допалимо.
Молодець, заходь. До вас до клуба приїжджали.
Да.
А, молодець, бач, як гарно, а ми й не. А ти ще нічого не їла?
Допалимо. Нічого.
<laughs> Ми вже, а ми вже, ми, ми, ми такі, що ми ж, ми ж любимо їсти.
Ну, молодці. Молодці.
<laughs> Ми ж любимо їсти, так що. А я стільки, думаю, буду нарізати потихеньку. Лариса наша, вона ось посвятила і яйця, і навіть сіль. Ти бачиш? Залили хорошо, Лар. Прямо залили свяченою водою, що прямо аж ось.
Ну, що а що ж було?
Да. Ну, якраз.
І оце теж таке я його закрила, це теж там було, воно вместе.
Це теж, да, свячене?
Да, воно все вместе стояло.
Охо-хо-хо-хо, ковбаси, малабаси. А, як пахне. Ні, ну це, я думаю, не Лариса робила. Ні, це вона купила копчене.
Ні-ні-ні-ні-ні, в магазині.
Зараз я нарізаю, а це ми так на тарілочку.
Це просто, що воно, да, отдельно на, на это, священне.
Ага. Сіль. Тепер у нас сіль буде. Це на тарілочку поставлю. А це, мабуть, сомик жарений. Да, це Лариса сомика принесла, а це залівноє рибне. Дивіться, яке гарне. М-м. І ось, е, яка патріотична. Приходьте до нас. Вже хватить вам сидіти вдома, приходьте до нас. Це, як кажуть, на перекус, того що і сіль все, та, тому що ну, ми то <laughs> вже не голодні, а Лариса, бачите, вона ще не розгівлялася. Тому зараз сядемо, переймо, а потім вже все там шашлики, башлики, все, що, все, що потрібно. Е, яка, дивіться, як застило із риби. Бачиш, диви. Заливне із риби. Так, зараз я візьму оцту собі, бо я як хто, а я холодці всі їм з оцтом. Так, гірчицю візьму. Кого? А ми зараз бахнемося. Там три, я одне взяла з того. А? Буду зараз пити уксус. Вже докотилася до ручки, буду пити уксус. Що ти там вирізаєш, мам?
Сьогодні до двадцяти чотирьох градусів передали. Сейчас я телефон возьму.
А, руки.
Да, ну то каже, аби вітер не піднявся. Щоб воно у вас все загорожено, воно тепленько. А на вулиці стоять, вітер такий холодний. Інка каже, бабушка, що ти так розділася?
Ось ковбаску домашню я робила.
Я там, може, воно, кажу, нагріє.
Так що сідаємо. Та вже можна нічого не готувати, дивіться, який стіл. Так, це святе. І Лариса теж, бачите, в цьому році робила з оцими бумажечками, я більше робити не буду. Воно дуже краде колір. Бачите, ось знімається, воно ніяк не зробиш і краде колір. Це я так відрізала. А, візьміть, е, этот, Саш, підпалити оцю ж свічечку з церкви.
Сейчас підпалим.
А ти знаєш, у мене в цьому році щось погано, якісь, десь якісь, де мої ділися, в мене такі були, а що то білі тільки.
А по-разному пахнуть.
Хоч я тобі таких білих откопаю.
Отаких?
Да, ну не, не сейчас, а да, позже.
Да, ну як оцвітуться так.
Бачиш, які в мене їх багато.
Прелість, ти що?
Ну тільки ж мухи он поїли, чорний у мене, бачу, поїли. Треба бризкать, Лар.
Ні, ну вони все одно в тебе не больні, не такі, як заїжджені, вони гарні.
Так, так це ж здрасте, о, заїжджень он за двором.
Аня десь їздила цьому году з Сашком, десь знайшли
Питомник.
ку, е, конячий перегной, такий, як труха, бомба.
Де вони його знайшли? Коняче це.
Ну, вона, вона тебе, вони їздили мішками набирали, мені видали мішок.
Ага.
Я потрошку оставила на перець, на помідорок буду сажати.
Угу.
А так вам можна взяти прицеп, приїхати до нас курячого хорошого набрати.
Та у Ольги є перепелинне.
А, то хороший в кушка, там є такі, можна знайти кучі, що вони.
Не хочу я його. Воно. Та ти кажеш, що я неправильно посадила цвіти.
Конечно. І треба було всім общим шаром посадити.
А чого? А зачем? Воно ж розростатиметься.
Розростається.
Ну, і буде йти. І красиво, я таке хотіла, я бачила, воно дуже кри...
Та ти ж в тому году казала за, за
Да, на Альп... Ти вже не пам'ятаю, на Альпійській горці багато всього цього.
заливати тільки треба, щоб там корінь прихватився, бо воно ще таке цвітуще.
Ну, да, да. Присаджуйтесь. Ого, Санька приніс якусь свічу.
Ти сказала свічку підпалить.
Присаджуйтесь, Лар, сідай, мам. Здрасте, Боже, ну ти розчесалася зовсім некрасиво. Наперед.
Підпалим.
О, красота, а? Яка красавиця. Сідай.
Ех, нема мого каріфана.
Нема каріфана твого, да. Хоча він сидів отут. Він сидів біля мене.
Ну, май... ну, як в карти ми грали, ми сиділи рядом.
Да, да, як в карти, да. Так він сидів справа від мене, да.
Ну, знаєш, вітром тухне.
А ти постав за бутилкою компота.
Ну, це я не буду.
Здрасте, сідай, ти що, це ж сімей. Сідай возле мене отам.
Ну, погоріла трошки.
Сань, ти теж ж будеш сидіти, да?
Да.
Сідай возле мене отут, мам.
Трошки погоріла. <laughs>
Та ні, може, лучше свічкою підпалить, а не отим.
Та ну, якщо ві.
То ж не свічка, та ну ні, Сань, то ти просто дуростю спічками, да, дивися.
А не спічками, Саш. О, воно должно горіть.
Це ж все-таки благодатний огонь у нас.
Хай горить, хай.
Хай не з Єрусалиму, але все одно.
А, бач, то тільки сказала, що благодатно, і все не тухне.
Да, все одно.
Хай горить, хай.
Ну, наливайте. О, все, ну нічого.
Нічого, ні, воно може по это.
Нічого вона. Все одно Лариса нам принесла, як кажуть, свяченого, да.
Свяченого, а ми вже наїлися. Ти не їла, я їла паску.
Нічого, ми... Я їла, я їла. Ти, ви ще спали, я вже їла. <laughs> Тихенько. Хай погорить трішки, хай, Господі, Господь нас захищає.
Ну, багато, багато людей прийшло, багато.
Та що ж люди вірять, і люди йдуть, і не, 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 не потрібно там, яка, яка церква чи що. А воно ж, бачиш як, всі надіються, що Бог нам допоможе.
Воно, ну нічого. Давай, Саньочек, будемо розгівлятися.
Ти іспитуєш.
Може, вина хто хоче? Я тобі зараз вино принесу, мам. Так, у нас ось вино мамі зараз.
Надо. А на що ти, доця?
А це.
Ну ж, поки мазь іде, поки й доза вроді йде, а потім видихувати, понятно.
Щас, щас нехай нам, нехай нам час мужчина відкриє. Щось мужчина не офіціант.
А цвіла теж, бачили, як вишня, черешня сильно цвіла, а зовсім мало.
А мало. Мало. Та я за це не переживаю.
Ну ні, воно й хорошо, хай буде, воно крупніше буде.
Я вчора морозилку мила, так там ще вишень, мама не горюй. Що, Санечка, ніяк?
Та там вони ж оцим
Потеряв навики.
Ти знаєш, навики потеряв.
скотчем.
А що це ти так роздівся? Тобі жарко, ми так одіті.
А Дінька каже, я на остановці пішли, а Дін- а Денис гуляє.
Ага.
Каже, ба, а тобі не холодно? Кажу, та я говорю, що холодно. Я говорю, ну передай потеплей.
Ми сьогодні даже, ми сьогодні даже отоплення включили, що бабушка мерзне.
Холодно, холодно, холодно.
І Саня в мене дуже мерзне.
Кажу, я ж думаю, що воно ж може до обіда
Сейчас я викину.
Та кидай он тут.
нагріється. Вже так всі
Та його ж вітром воно.
Нехай.
шуби, жилетки вже понадоїдали, вже хочеться чогось літ.
Та вже три рази ховали в цьому году і як називає.
Я то заховаю один раз, постираю, снова заховаю.
Так і обув.
Холодно, достаю снова.
І обув так само, да, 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 так само, да.
Помию, висушу, Сань, по половинки, Сань.
Да, і, і мені половинку. І відкрий, пожалуйста, ма- мамі.
А бабушки повно?
Ні, їй вина. Ні, їй вина.
Саня, бабушки ці.
Немає компаньйона вже, все. То бабушка казала, е, з- кого?
Надо було вам пригласити е, спасателя, директора його. Ну, він би прийшов би, він би прилетів би.
А, Віктора Федоровича, да, ага.
Поїсти,
Ти
Та, в нього
да.
що, він до, він до того так.
сім'я своя.
Так він же ж їздить тільки на виходний туди, на той особняк.
Що?
А так
Санька, що ти все е, потеряв ету сноровку? Ти подивися, рип, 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 рип.
Представляєш, я не відкрив.
все.
Блін.
Мам, ти що, це ж хороше, це Сашуня привозила, це хороше.
Я ж таблетки. Чуєш, я ж таблетки пила.
Та нічого, мам, згорів сарай, гори
Може,
Ну а що,
хата.
може воно що лучше
привикать.
Це сьогодні такий праздник, що можна.
закінчиться, що.
Так, давайте, Лариса у нас вона знає молитву, я думаю, треба встати, і ми з нею повторимо.
Давай.
Да, давай.
Отче наш, еже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле.
Єси.
Хлеб наш насущный даждь нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь.
Амінь. Всі скажіть амінь надо.
Господи.
Христос воскрес!
Ринку не можете?
Воистину воскрес.
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воистину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину.
Воистину воскрес. Ну, хай на здоров'я, да, хай на здоров'я.
На здоров'я!
Будемо жити з Богом.
Давайте, ми й так його не забували.
Не забуваємо, та нам мішає.
М. Святим беріть, заїдайте, Санечок. На, ми, конечно. На, мам.
Яєчко святе, да?
Да, яєчко святе. Я прямо виковирюю з, з цього. То я порізала погано. М, А ну, піддвинь трошки. Ми з мамкою поділимося. Ну, давай, Саня. Опана. А ну, давай, Лариса.
Блін, побила мене.
Ех, треба було цим розвернути.
А я ні.
<laughs> Лариса розумна, вона оцим гостреньким.
Вона я і гострим, і мене розхерячила.
А я ні.
Ну, Лариса, це таке, ми з тобою, Сань, значить, я буду жити довше.
Так.
Алла.
Яйця домашні, так що їжте. Є, да.
Домашнє, ти курей держиш.
Ні, Аня привезла, і сусіді я купила домашні, кури гуляють і хорошо кормлені.
Приємно вам всім. Зараз почищу. Дивіться, вже Санька розпалює. Ми так уже наїли, скажу, а чистить картошку, варить чи ні? А всі кажуть, та ні, не надо, зачем вона нужна? Вже наїлися. Просто, я ж кажу, раніше, як було компанії великі, то якось і співали, і танцювали, а зараз якось і не до співу, і, як кажуть, і не до цього. Наша, дивіться, як Лариса розказує, як он бабушка лежить, ноги, нога за ногу. Каже, давайте посуду помию, кажу, та не, не надо. Лежить просто-напросто. Так, загорає. Ку-ку. <laughs> Ти як мадмуазеля нафіг, нічого собі.
Ідіть і сядьте, посидьте тут.
Та я, це я ж пригріла, аж кофту зняла, бо ми з Ларисою дивилися там по цим.
Одна на стілець сяде, одна сюди.
Та ні, зараз дивилася, скільки жуків повила, повлазило там у клубніки, боже. Та я зараз візьму поливачку, бо я з утра хотіла полью он цвіточки, вони, бач, по-
Доця, не треба. От, от завтра. От.
Та ні, вони ж засохнуть, вони не ждуть, що паска чи не паска.
Та я ж за вчора там води скільки було, Алла.
А ну да, бабушка каже, не треба завтра. Кажу, це прямо праздник такий, що, господи, праздник то праздником, но робити ніхто не, не запрещав. Вибачаюся, хто до мене сьогодні дзвонить по WhatsApp, що я не беру трубку. Маминим там знайомим, ото, е, тому що ну, я не можу всім відповідати, так що вибачайтеся. Вибачаюся. Ой, шашлик десь пахне, вже хтось смаже шашлик. Це, мабуть, сусіди. Сьогодні у нас на, на цьому, як називається, на хуторі, просто як в шашличному раю. <laughs> Не йде Лариса, каже, йшла з автобуса, так прямо кругом пахне шашликами, карауль як. Нічого, зараз у нас теж буде пахнути. Куда?
Телефон може мені там.
А, возьми, вдруг ти хтось дзвонив, конечно. Конечно. Що він тобі показує?
Я машина гарна.
Якісь... Яка машина?
Ну, в кузіка то, що він робить.
А, Тю, а мені не показував таких відео, ти бачиш?
Я тобі пересилав.
Да? Є- Дороги тільки погані.
Ну і тут усього в, в этой скажи мені, теж багато.
Бачите, ми правильно зробили, ми все відгрухали, а це вже все. Я висипала к- е, крихти на огород, он туди хай пташки поїдять.
Зачем ви то? На що цю кохнушку? Де ти то робив?
Опа! Оце свячене. Ось такі, гляньте, ставте в воді ст- ли- валялися сині. Зараз буде Санька нанизувати шашлик, посуду помили. Уже ще зараз так, так наїлися, що вже є. Але все одно це, як кажуть, перший шашлик весною, да, перший в цьому році, мабуть.
О Боже, скільки ж їх тут іде.
А ти хочеш отаке сімена отакі? Ні? А в мене, в мене ж в хаті вони стоять красиві такі, там семян, як морковки, як цибулі, полно. Бач, Ларісі не нравиться, а мені нравиться таке воно. Так воно як часник, можеш листя нарізати і їсти. <laughs> Ларісі не нравиться. А мені нравиться. Ну тут воно нічого не росте, тільки цей буде рости. А я вже прямо пригрілася, мені вже жарко. Привіт всім, а то я навіть і не показала фейс. Сказали, що там п'яна чи дурна. Та ми взагалі такі п'яні, що тут уже валяємося і не знаємо, куди діться. Ну, знаєте, кожен по собі, я ж кажу, кожен по собі судить. Ой.
Як же це автобуси ходять?
Санька показує дорогу. Це наша піщанська дорога. Це як на Київ їхати, така дорога. <laughs> Тут ще в Тіктокі щось підділали якісь пісні.
Боже, боже.
Санчик хвастається машиною, на якій їздить.
Кожен день це як ото Сереги, який їздить, рибу возить на Київ, прикинь, по цій дорогі.
То лучше через е, Решетиловку їхати.
По-любому не їздить.
Ой, тут вообще жара.
Уже ушел с водоканала, потому что носят же ж на это, да.
Це ти на фірмі. Зараз з, з Ларисою розговариваємо. Кажу: "Санька, пожар, мангальчик, горить, горить твой кафе шашличне". Дивіться, випав шматочок дерев'яшки і впав усюди. Диви, потихеньку розгорається. Там Саня буде жарити, а тут ми з тобою. Ти бачиш, так може, я кажу, може пожар бути. Мангальчик щось не думає про последствия. Та ні, ну його нафіг, я лучше його туди скину. Ти, блін, зараз отут ще почне горіти. Один мангальчик зробив пожар тут.
Ні, це не зовсім листя не такі.
На чому? На чому? На вишні? На вишні, Лар?
Та чудовішня, я хочу. То ти знаєш, що сказав вже оцей парень, що я буду купляти е, с- ете, я хотіла отут рядом посадити чудовишню.
Нельзя.
Да, нельзя. Косточкові нельзя рядом. Ми ж оцю абрикосу, то есть ту чере... Фу, блін, шовковицю Саня так хотів, так хотів, а це в цьому году останній раз.
Що тут?
З'їмо її, викинемо.
Чого?
Та ти що, вона хату поламає? На що вона нужна? Її за двором садять люди.
Ну так вона ж хороша.
Та ну, шовковиця, як шовковиця. Господі, пішов десь.
А це що?
А це мені Люда Данилечка дала м, горіх оцей лісний круглий.
М.
І ото, бачиш, оце шерепа, отут була віточка, Лар, отут, отака.
М.
І вже цвіт був, а я отламала нечаянно. Отакий, отакий горіх, да.
М. М.
А бачиш, скільки шовковиці.
Ні, ну класно, ти що, чого ви її на вулицю не посадили изначально?
Шовковиця. То, що Саша все, все время каже, що на вулиці, щоб хтось їв.
Жарко, ти що, ё-моё.
Кажу, та хай їсть хтось, да. сто п'ятдесят гривень платили за саженець, Лар.
Вам надо було б так, люди платять, так не таке получается, у вас гарно.
Тут листя. В цьому году, Санька, у нас листя було, та ти бачила, його такі листки були такі. А чудо вишня, звісно, це супер. Це, ну її мало.
А це черешня, да?
А це черешня. Ти ж бачиш, яка вона в нас тако для... Оці цвіточки, я тобі казала, ось диви.
А в мене є теж такі.
Так?
М.
Гарно, та я не сумніваюся, що в тебе є. А це черешня, скільки вона у нас як тігра, в наш антенну за, за это. Ну теж вона робить тінь. Ну, там. Ти бачиш, як Ковальчук помив хату, блестить усе вікна, помив з цієї сторони.
М. М. Молодець.
Все, молода команда все зробила. Так що. І оце я тепер.
І що, а шовковицю жалко.
Та, господі.
Надо було і зразу возле гаража сажати.
Ну да.
І хай вона там, і тобі б хватало, і людям би хватало.
Нічого, проекспериментували, перевикинемо. Нічого. От. Вона там уже, в- вона внизу, да, вона внизу вже почала там підпир.
Вона вже скільки літ росте. Та вони ще всі лопаються.
Да. А отут таке саме було, це ж я вже тут перекрила цим. Те же саме. Та, Лар, ми он на люлічки, хочеш полежать, <laughs> як ляжеш, не встанеш. А от таке білого не хочеш барвіно, такий хороший. Він може тобі затягнути все, а можеш направляти і буде кущами приростає. Це бачиш, яке гарне воно теж.
Це га- гарніше.
А кактус піднявся, дивися, навіть у мене він уже там роди, <laughs> роди будуть на кактусі.
Ну так, ну так ти тоді її будеш забирати.
Лежав, зимою же він. Ні, він зимою не мерзне. Це ж зим, да, оце зимою всунула.
Да?
То барбариска така красива мені прислала Лариса. Коротше,
А от що, вівіла якась нова?
ото, то я, я її купила весною, і вона мене вже давала за дев'яносто гривень, по-моєму.
Да, оце.
І вона така пірамідальна вона в мене. І то вона така зразу цвіла, хороша.
А цвіт?
Вона біла, а я казала, що розова, надурили мене.